Доброго дня, діти! Давайте разом відгадаємо загадку. По дроту ходить, темряву розгонить. Це електричний струм. Сьогодні у кожному будинку живе електричний струм, а разом з ним безліч побутової техніки, яка допомагає людині. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. У наших домівках таких чимало. Я вирішила перевірити, чи знаєте ви електроприлади. Для цього нам потрібно відгадати загадки. В ящику дивне є вікно, а у вікні кіно. Так, це телевізор. То вперед, то убік, ходить, бродить парохід. А зупиниш горе, продірявить море. Що це? Це праска. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Це пилосос. В нашій кухні кілька літ. Він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Це холодильник. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч. Наче вітер дме, шумить, висушить волосся вмить. Це фен. Давайте разом пограємо у гру, яка називається «Помічники». Я вам буду називати електроприлад, а ви маєте продовжити речення. А я вам буду допомагати. Пилосос допомагає чистити килим. Праска допомагає прасувати одяг. Холодильник допомагає зберігати продукти. Фен допомагає сушити волосся. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Пральна машина Пере білизну. Чудово, діти! А давайте трохи розім'ємо наші пальчики. Струм швидко біжить по дротах, світло запалює в наших хатах, допомагає приладам працювати, пральній машині, соковижималці, телевізору, холодильнику та кавоварці. Правила поводження з ними не слід забувати. Чи пам'ятаєте ви, малята, що з електроприладами потрібно бути обережним? Давайте разом послухаємо правила. Пам'ятай, ніколи не доторкуватись до включених електроприладів мокрими руками. Не користуйся водою поблизу включених електроприладів. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не доторкатися до включених електроприладів металевими предметами. Не чіпай електродріт. Йдучи з дому, вимикайте всі електроприлади і газову плиту. Я пропоную розповісти ці правила вашим найменшим братикам та сестричкам. Бережіть себе. До зустрічі!